Підготовка до підготовки майбутніх виборів в Україні офіційно почалася. У парламенті відбулося перше засідання робочої групи. Володимир Зеленський і Дональд Трамп зустрінуться п'ятий раз у 2025 році. Можливо, Флорида стане кращим місцем для переговорів, аніж Вашингтон. Вітаю! Я Василь Саф'янюк, це «Політична кухня», і сьогодні говоритиму з вами на ці теми. Дорогі друзі, і знову вже вкотре цього тижня пропоную говорити про вибори. Як би нам не хотілося вкотре сказати, вибори під час війни проводити неможливо, бо це заборонено законодавством України і Конституцією. Але є одне але. Це підготовка підготовки виборів вже офіційно почалася. У п'ятницю, 26 грудня, в Верховній Раді відбулося перше засідання робочої групи. Це без жартів і сарказму дуже потужна група, до якої увійшло понад 60 членів, якщо точно, то їх поки що 62. І зараз я вам детально розповім, хто до неї увійшов і чому, власне, вийшло дуже потужно. Очолює її перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко. Його першою заступницею стала заступниця голови парламенту, віце-спікерка Олена Кондратюк. Також до керівництва входять депутати від «Слуги народу», це керівники профільних комітетів. Олена Шуляк, голова комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, а також Олександр Завітневич, керівник комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Загалом до цієї групи пропорційно увійшли по два представники від кожної депутатської фракції та групи, які зараз є у парламенті. Від Офісу президента це заступниця керівника Офісу Ірина Мудра, також уповноважений або омбудсмен Верховної Ради з питань прав людини Дмитро Лубінець від Кабінету міністрів і окремо від міністерств, тобто і від МВС, і від Міністерства оборони, Міністерства закордонних справ, і від Генштабу, і від Служби безпеки України. Від Центральної виборчої комісії 5 членів ЦВК і голова Центрвиборчкому Олег Діденко. Від експертів та громадянського суспільства це і громадська мережа «Опора», і Центр політико-правових реформ, і Рух «Чесно», і Комітет виборців України, Центр прав людини «Зміна», ну також є представники міжнародних різних організацій і судді Верховного суду. Ось, власне, чому я назвав це справді потужним представництвом у цій робочій групі. І всі вони долучилися онлайн у п'ятницю, 26 грудня, до першого, знаєте, такого, можна сказати, установчого або організаційного засідання. Далі я вам детально розкажу такі їхні думки і висловлювання, і цікаві речі, які були озвучені під час цього першого засідання. Наприклад, ЦВК повідомила, як на мене, доволі цікаву інформацію, що зараз майже 10 мільйонів українців за кордоном або внутрішньо переміщені, або, приміром, те, що близько 2000 будівель, де раніше були дільничні виборчі комісії, зруйновані або повністю, або частково. А поки, дорогі друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, Нам потрібно вже нині готуватися до майбутніх виборів. Чи потрібно спершу перемогти, завершити війну, досягнути такого надійного миру, а вже потім починати підготовку до виборів? До речі, у коментарях під попереднім випуском «Політичної кухні» я пояснював, чим нинішня ситуація відрізняється від 2014 року, коли в Україні відбулися спершу президентські, а потім і парламентські вибори. І поки ви пишете ваші думки та коментарі, я нагадаю ключове. Відповідно до чинного законодавства, вибори неможливо проводити до кінця воєнного стану. І головне, про що на першому засіданні цієї робочої групи наголосила заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк. Тобто спочатку має бути безпека, спочатку ми маємо підписати угоду мирну і досягнути гарантій безпеки, а вже потім вибори. Але підготовка до виборів має тривати. Чому має тривати ця підготовка? Ну, насамперед тому, що ми демократична країна. Як би намагалися наші вороги нав'язати і розповідати всі ці історії про нелегітимність типу нашої влади чи диктатуру. Ви ж розумієте це, дорогі друзі, правда? Тому робоча група має розробити або спеціальний закон для проведення виборів під час воєнного стану, або для повоєнного періоду. І це питання, яке потрібно чесно і відверто проговорювати і комунікувати з суспільством, вважає віцеспікерка. Бо нині лише 10% українців готові до того, що вибори можна теоретично якось провести під час війни. А от керівник комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Олександр Завітневич сказав, що це найскладніша робоча група, тому що чинне законодавство прямо забороняє проведення виборів під час дії воєнного стану, і цю норму просто не можна ігнорувати. А ще голова цього комітету сказав і два найбільш проблемніші, на його думку, питання. Перше – це неможливість гарантувати безпеку в умовах бойових дій, це зрозуміло. Ну а друге, дуже чуттєве і дуже важливе, це порушення прав військовослужбовців бути обраними. Думаю, всім зрозумілий підхід. Військові мають нас боронити, а от як їм голосувати або як їм балотуватися в депутати чи президенти. Питання є. Голова фракції «Слуга народу» на цьому засіданні закинув ймовірний сценарій того, як теоретично, гіпотетично все це могло б бути. Каже, за 90 днів, тобто за 3 місяці, можна провести і підготовку, а потім одночасно і референдум всеукраїнський, і вибори президента. Зрозуміли, так? Думаю, що ця ідея від влади і Офісу така. Референдум по найболючішим і найскладнішим питанням. А це територіальні поступки і відмова, наприклад, від Донбасу, Криму, чи як там напишуть у тих запитаннях. Таким чином перекласти відповідальність на всіх нас. Мовляв, це українці так вирішили на референдумі. Або ж не вирішили. Це ж невідомо, як може статися. Ну і спершу вибори президента, а не парламенту, бо поки діють обмеження воєнного часу, і не всі, наприклад, чинні або колишні військові зможуть балотуватися або Все це разом, отака от поєднання, як сказав Арахамія, думаю, дозволять Володимиру Зеленському усунути багатьох потенційних конкурентів на майбутніх виборах за крісло глави держави. Тут, щоправда, Арахамія сказав, що начебто чинне законодавство вже передбачає такий механізм, як військовослужбовці можуть брати участь у президентських перегонах. Каже Арахамія, що типу, якщо ти хочеш балотуватися, то пишеш рапорт командиру, береш відпустку для проведення виборчої кампанії. Ага. Дадуть типу відпустку на 3 місяці, щоб воїн міг займатися агітацією і всіма іншими виборчими речами. Ну, кажу так, трішки смішно виглядає, але це його думка, він її озвучив. Опозиція категорично проти виборів під час воєнного стану. Європейська солідарність каже, що їм у цій нинішній ситуації, коли на Петра Порошенка накладено санкції, заборонили фінансувати і укладати будь-які договори, це будуть нерівні умови. А «Батьківщина» проти під час військового стану проведення будь-яких виборів чи референдумів, каже, лише після війни можна проводити, а найкраще провести все в один день. У них така думка, що давайте в один день і вибори президента, і парламентські, і місцеві. 1, 2, 3 і все готово. От голова виборчої комісії навів цифри і інформацію, яка, на мою думку, мала б трішки охолодити такі найбільш гарячі голови і тих, хто хочуть якомога швидше все провести та порішати, поки їм вигідно, навіть під час війни. Найголовніше з того масиву даних, який сказав Олег Діденко, голова ЦВК, це безпека, міграція, реєстри і іноземне втручання. До речі, Центр виборчком не сидить, як то кажуть, склавши руки, вже понад 3 роки там працюють для проведення, але повоєнних виборів. Але більшість цих ризиків залишаються критичними, а особливо в умовах можливого голосування під час воєнного стану. Безпека. Думаю, тут, дорогі друзі, всім все зрозуміло. От масштаби руйнувань просто вражають. Майже 2000 будівель, де раніше були виборчі дільниці, зруйновані повністю або частково. Майже 6,5 тисяч будівель, де були дільниці для виборів, на тимчасово окупованих територіях. Понад 6 мільйонів українців нині за кордоном, але на консульському обліку лише 350 тисяч виборців. Тобто 350 тисяч із 6 мільйонів, які за кордоном. Майже 5 мільйонів українців нині це внутрішньо переміщені особи. І, думаю, зрозуміло, що їх немає в реєстрі з оновленими даними і з місцем їхнього реального проживання. Ну а на тимчасово окупованих територіях раніше було 7 мільйонів виборців. Окрема чуттєва історія – це виборчі права наших військовослужбовців, як пасивні, тобто можливість їх проголосувати, так і активні, можливість бути обраним, приміром, президентом, депутатом, мером або селищним головою. Ну і, звісно, зовнішнє, а я одразу кажу, російське втручання. Всі ж пам'ятають, якими були останні вибори наших сусідів там в Молдові чи Румунії, що там росіяни натворили. Ось такою була перша робоча група, яка почала підготовки майбутніх виборів. Наступне засідання планують провести вже в новому році, там 6 або 8 січня.
Дорогі друзі, я так детально розповідаю вам всі ці речі, щоб ви розуміли, наскільки це складне, чуттєве та дуже відповідальне питання. І водночас це нам потрібно. І для продовження цієї, якщо хочете, скажу, гри або вистави, яка називається «Мирні переговори» або «Переговори про мир». Саме ця підготовка до майбутніх, сподіваюся, все-таки повоєнних виборів є одним з аргументів, з якими наш президент поїде в США. У неділю планується вже п'ята, якщо я не помилявся у своїх підрахунках, зустріч Володимира Зеленського і Дональда Трампа. Знаєте, можливо, і добре, що цього разу це буде не овальний кабінет у Білому домі, так, це буде і не Ватикан, це, ймовірніше за все, буде або гольф-клуб, або резиденція Трампа у Мар-а-Лаго. Можливо, атмосфера Флориди, перебування не в офіційних кабінетах Вашингтону посприяє, скажу так, більш таки неформальній атмосфері і розмові між президентами України та США. Чесно, мало в це вірю, але якщо таке трапиться, то є шанс, що Володимир Зеленський зможе щось таке пояснити, достукатись і в чомусь таки переконати Трампа. Бо ми ж Україна, ми ж за мир. Ми всі пропозиції розглянули, навіть підготували свій варіант 20 пунктів плану, про які, до речі, я детально розповідав на політичній кухні у різдвяному випуску. По кожному пункту пройшовся окремо і проаналізував. Подивіться. Якщо ж це не спрацює, то, можливо, вдасться переконати, що це насправді Путін не хоче миру і варто на нього тиснути санкціями і ще більш давити саме на Кремль. А нам, наприклад, під Новий рік дати далекобійні ракети. Ми ж таке любимо, правда? Думаю, прогнозувати наперед, тобто давати свій прогноз, <laughs> як все може відбутися, або чи наш план з 20 пунктів приймуть, чи підтримують, або, як нам обіцяють, можливо, у 2026 році дадуть далекобійні ракети. Або ж, якщо так трапиться, як це було вже в жовтні, коли Путін нас випередив, ну тобто перед приїздом Зеленського подзвонив Трампу, і тоді все може піти шкереберть. Побачимо вже скоро. А я ж традиційно нагадую, всім нам разом потрібно наближати нашу перемогу. Тому обов'язково підтримуйте наших військових, підрозділи і тих волонтерів, яких ви знаєте і кому ви довіряєте. Давайте разом наближати нашу перемогу. І ще, традиційно також, якщо цей випуск «Політичної кухні» вам сподобався, не пошкодуйте вашої вподобайки. Натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступний випуск. Давайте разом розвивати український YouTube. Дякую за увагу.